Всім привіт! Мене звати Аріс, і сьогодні хочу запропонувати вам зв'язати ось такого роду візеруночок. Чудово підійде для новачків, тому що в'яжеться дуже просто. Він двосторонній, що з одної сторони, що з іншої, виглядає абсолютно ідентично. Такий він у порівнянні з лицевою гладдю, об'ємніший, плотніший. Проте має таку сітчасту структуру. Якщо хочете зробити ваш виріб більш теплий, рекомендую брати більш ворсисту пряжу або додати якогось мохеру, щоб він закривав ось ці всі проміжки. Непогано тягнеться він і в довжину, і в ширину. Це, напевно, скоріше більше заслуга мериноса, аніж цього візерунку. В'язав декілька разів трьохметровий шарф, може провисати під своєю вагою. Тому це треба врахувати. Набирав класичні петлі для цього зразка і зазвичай набираю класичним способом під цей візерунок, виглядає доволі непогано, плюс це завжди можна якось оформити. Тому, якщо вам таке діло сподобалось, обов'язково рекомендую спробувати. Тому давайте приступати. Для зразку я буду використовувати ось таку нитку в 100 грамах 205 метрів. Це вовна мериноса від Drops, здається, Merino Extra Fine, якщо я не помиляюся. Також я буду використовувати спиці номер 4,5, хоча, в принципі, можна використовувати і 5 для такого візерунку, особливо, якщо ви будете в'язати з якоїсь пухнастої пряжі. Але це все треба підбирати, тобто в'яжете зразочок і вже определяєтеся з розміром. Я буду в'язати на кругових спицях, просто мені так зручніше, але сам візерунок в'яжеться поворотними рядами. На рахунок того, як він виглядає в круговому в'язанні, я не знаю, тому що не в'язав. Для паттерну нашого візерунку, паттерн нашого візерунку складається з двох петель. Плюс нам буде потрібна одна петля для симетрії, а також дві кромочних петлі. Тобто в загальній кількості ви повинні набрати 3 петлі і додатково парну кількість петель, яка буде ділитися на 2 для вашого візерунку. Наприклад, я буду в'язати доволі невеликий зразочок, буду набирати класичним способом.
Покажу для тих, хто не дуже часто в'яже на спицях або в'яже вперше. Беремо доволі довгий кінчик ниточки, в залежності того, який хочете виріб по ширині мати, і фіксуємо його на великий палець, на вказівний палець. Коротка сторона в нас йде по вказівному, сюди вниз, до мотка довга ниточка йде через верхній пальчик, і я фіксую його собі сюди на мізинець, що одну, що другу ниточку. Ось так це виглядає. Тепер беремо нашу спицю ззаді, підхоплюємо ниточку, знизу вводимо в петлю, накидуємо через мізинчик ниточку і підтягуємо великим пальчиком. У нас вийшло дві петельки. Бачите, оця довга ниточка йде в мене до моточка, короткий кінчик з іншої сторони. Довгий кінчик в мене на великому пальці, короткий на вказівному. І продовжуємо набирати петлі. Тобто я набрав дві, набрав третю, показую. Вводимо спицю знизу, підхоплюємо ниточку з вказівного пальця і виводимо в петлю. Підтягуємо ниточки. Таким чином у нас набираються петлі класичним способом. Я набрав 3, і тепер я набираю певну кількість петель, яка потрібна для мого візерунку. Це в мене буде перша петля кромочна, яку я буду знімати, друга петля кромочна, яку я буду прив'язувати виворітньою, дві петлі у мене буде паттерном візерунку і одна петля для симетрії. І набираю певну кількість петель. Захоплюю нитку з великого пальця, з вказівний протягую. Не буду зараз на цьому акцентувати увагу, залишу посилання на якісь відео, де можна більш детально подивитися про класичний метод набору петель на спиці. Таким чином, класичним методом я набрав на спиці 23 петлі. Дві петлі кромочних, одну для симетрії і 10 рапортів нашого візерунку, тобто 20 петель. Це в нас буде лицьова сторона. Тепер ми перевертаємо наше в'язання так як ми будемо в'язати поворотними рядами. Покажу, як я тримаю ниточку, ви можете тримати абсолютно любим зручним для вас способом. Накидую на мізинчик і на вказівний. Таким чином в мене зафіксована нитка і мені доволі комфортно її подавати. При поворотному в'язанні першу петлю ми знімаємо. Для того, щоб в нас виходила ось така косичка акуратно, ми дивимось по тому, звідки виходить наша ниточка. У мене ниточка зараз позаду роботи, тобто я вставляю спицю в петлю справа і просто її знімаю. Нитка в мене позаді роботи. Тепер ми будемо в'язати наступним чином. В кожному ряді ми будемо знімати першу петлю, другу петлю ми будемо прив'язувати за передню стінку бабусиним методом. Тобто в нас є петелька, ми вставляємо спицю з цієї сторони, з лівої, підхоплюємо робочу нитку і витягуємо її. Показую. Вставляємо, підхоплюємо робочу нитку, яка позаду роботи, і перезнімаємо. Таким чином ми пров'язали виворітню петлю. Далі ми вставляємо, у нас на спиці є дві петельки. Ми вставляємо спицю у проміжок між двох петель, підхоплюємо робочу нитку і протягуємо її. У нас вийшов накид. Тепер, підтримуючи цей накид, ми вставляємо спицю позаду в задню стінку петлі, але в обидві петельки, бачите? Підхоплюємо робочу нитку і прив'язуємо як лицьову петлю. В нас вийшов накид, дві петлі, які ми пров'язали як одну за задню стінку лицьовою, і петля. Фактично це і є паттерном нашого візерунку. Вставляємо спицю поміж дві петлі, підхоплюємо робочу нитку і протягуємо її. Поближче покажу. Вставляємо спицю за задню стінку обох петель Підхоплюємо нитку і витягуємо. У мене трішки зараз затягнуті петлі, прошу не звертати на це уваги, бо мені не дуже зручно записувати відео. Ось, пров'язали. Поміж дві петлі вставляємо спицю, підхоплюємо робочу нитку. Не знімаючи ці петлі, ми вставляємо за задню стінку, підхоплюємо робочу нитку і протягуємо через дві петлі. Поміж дві, за задню стінку, нитка в нас під спицею ззаді роботи. Підхоплюємо робочу нитку і витягуємо її. Таким чином ми в'яжемо до кінця ряда, поки в нас не залишиться одна петля на спиці. Вона буде кромочною, кромковою, напевно, правильно сказати, і ми будемо прив'язувати її виворітньою. Зараз я це швиденько дов'яжу, тобто між дві петлі за задню стінку витягуємо. Між дві петлі за задню стінку вставляємо спицю і витягуємо. В мене моє в'язання виходить доволі туге, тому що мені трошки незручно тримати руки, але це потрібно робити більш вільно. От. Оп. Секунду, нитка слоїться. І так, ми прив'язали до кінця ряда, і в нас залишається одна петля. Робоча нитка у вас буде позаду роботи. Для того, щоб прив'язати виворітню петлю, вам треба цю нитку перекинути спереді роботи. От, вона у нас спереді роботи. Далі ми робочу спицю вводимо за передню стінку останньої петлі, підхоплюємо робочу нитку, я роблю це таким чином, і знімаємо. Це ми прив'язали виворітню петлю. Ми прив'язали перший ряд нашого візерунку. Далі все абсолютно точно так само. Ми повертаємо наше в'язання. Першу петлю знімаємо, ниточка ззаді в мене. Я її знімаю за передню стінку, ниточка в мене позаді роботи. Зверніть увагу, як ви знімаєте ці петлі, від цього буде залежати то, яка косичка в нас буде формуватися на краю нашого виробу. Пам'ятаємо, першу петлю ми пров'язуємо лицьовою.
Тобто я ввожу спицю з лівого боку, підхоплюю робочу нитку, витягую. Пров'язали. Першу зняли, другу лицевою. Далі в нас йде паттерн нашого візерунку. В нас є дві петлі, ми шукаємо проміжок між ними, підхоплюємо робочу нитку, витягуємо, за задні дві стінки обох петель захоплюємо робочу нитку, витягуємо, знімаємо. Між двох петель підхоплюємо робочу нитку, за задні стінки підхоплюємо робочу нитку, витягуємо. Таким чином ми і в'яжемо далі. Тобто, якщо ви будете робити все правильно, у вас завжди буде отака розтягнута петля і така петля більш, яка прилягає до спиці. Ви просто між ними вставляєте, витягуєте, вставляєте, заводите спицю в обі петлі з задніх стінок, протягуєте робочу нитку. Таким чином в'яжемо знову, поки в нас на спиці не залишиться остання кромочна петля. Пров'язали рядок. У нас одна петля лишається. Ми перекидуємо нитку ззаду роботи наперед, вводимо спицю справа наліво за передню стінку, накидуємо робочу нитку, витягуємо, пров'язали виворітню петлю. Таким чином ми будемо в'язати наш візерунок. Тобто у нас буде чередуватися паттерн, де на початку ряду ми знімаємо першу петлю, нитка позаді роботи, з правої сторони вводимо спицю, зняли петлю. Далі в нас виворітня петля, перепрошую, лицьова петля, яка потрібна для симетрії нашого візерунку. Ми вводимо зліва направо, підхоплюємо робочу нитку, витягуємо.
Далі паттерн. Поміж дві петлі витягнули робочу нитку за задні стінки обох петель пров'язали. І таким чином ми будемо в'язати знову, знову і знову. Давайте я попробую вам ще поближче показати. Оп, фокусуйся. Тобто в нас на спицях є оці дві петельки. Ми вставляємо спицю в проміжок, підхоплюємо робочу нитку, витягуємо її. Не знімаємо петлі, вводимо за задню стінку в обі петлі, підхоплюємо робочу нитку, витягуємо і знімаємо обі петельки. Ось так виходить наш візерунок. Пров'язали до кінця ряда. В нас лишається одна кромкова петля. Переводимо нитку спереді роботи, прив'язуємо виворітню. Тобто в нас іде чередування одного ряда, що з лицевої, що з виворітньої сторони. Першу петлю знімаємо, дивимося за тим, щоб ниточка була ззаді роботи. З правої на ліву сторону вводимо спицю, ось так. Наступну петлю ми прив'язуємо лицьовою за передню стінку. І далі в нас іде паттерн узору між двох петель, витягнули, потім за задню стінку лицьовою підхопили, прив'язали. Ось такий візеруночок у вас вийде. Якщо відео було корисним, ставте лайк, вподобайку, коментар пишіть. Планую таким візерунком зробити шарф, але в мене появилась така невеличка ідея додати йому більше об'єму. Якщо буде цікаво, найближчим часом буду записувати по такому виробу майстер-клас. Тому ставте в коментарях плюсики, сердечки, обов'язково всім поділюся. Дякую за увагу, всім щасливих солодких петельок.